У Косові попрощалися з військовослужбовцем, музикантом, поетом Русланом Якібчуком. Воїн загинув 18 березня поблизу села Роздолівка, що на Донеччині. Провести бійця в останню путь прийшли десятки людей – родичі, побратими, друзі, знайомі, колеги, жителі Косова й Микитинців, звідки родом його батьки. Прощання почалося біля будинку воїна. Від будинку, в якому жив воїн, похоронна процесія рушила вулицями міста до церкви Івана Хрестителя.
Можу я нічого чинити сам від себе.
Руслан Якібчук був для Олександра Люльки другом дитинства та юності. Чоловік пригадує, як разом слухали музику і як Руслан і сам писав пісні, грав на гітарі і був учасником рок-гурту.
Ми переможемо війні, бо наш народ найкращий на землі.
Дуже взагалі творча натура. Він писав шикарні вірші, пісні співав. Ну, просто такий душа компанії. Пам'ятаю, як мама переживала, що він пішов, ми з нею зустрічалися в місті. Вона дуже тішилась, коли він після поранення приїхав, в нього було кульове поранення у стегновий суглоб, і він тут був на госпіталізації. Вона дуже тому тішилась, що він тут, що тут на місці. Бачите, доля розпорядилась зовсім інакше. Вони везуть туди самих гірших, а ми втрачаємо самих кращих. Причому дуже тяжко втрачати тих, кого ти знав.
Руслан Якібчук із 2015 до 2017 року служив за контрактом у 14-й механізованій бригаді Збройних сил України. Брав участь у боях поблизу Новгородського, Світлодарської дуги, Миронівського, Красногорівки, Мар'їнки та Курахового. Потім повернувся додому. Про це йдеться в інтерв'ю Руслана Якібчука, яке він дав в грудні 2022 року журналістці Алісі Мудрицькій. 24 лютого 2022 року, коли почалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну, Руслан Якібчук разом із сім'єю перебував у Чехії. Однак за тиждень повернувся на батьківщину і 2 березня пішов служити у 109-й окремий гірсько-штурмовий батальйон, підрозділ 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», каже побратим бійця Іван Атаманюк.
Він працював на сапогу. Це є така зброя, яка працює по танках. Він з кулемета стріляв, він з любої зброї стріляв. Ми більше вже в одних окопах пробували скрізь. Більш ми познайомилися це на війні. От. Починаючи з Малина і пішло аж до Донецька. Саме найбільше ми провели часу, це був Спірне, де ми разом відстоювали свої позиції, де ми разом воювали.
У бійця було кілька позивних. За любов до історії побратими кликали його Русиком, а ще поетом. В інтерв'ю журналісті Алісі Мудрицькій боєць розповів, що має в доробку близько 8 тисяч поезій. Про талант музиканта та поета згадує і його друг Ярослав Рибак. Чоловік розповідає, познайомився з Русланом Якібчуком 35 років тому.
Він дуже обдарований музикант, поет. Я ще тоді розумів, що <clears throat> він міг би стати великим музикантом, артистом. Він мені дуже близький був там. Просто мені здається, якби він родився десь при великому місті, то масштаб би його успіху був надзвичайний.
Класна керівниця Руслана Якібчука Ярослава Федорів згадує насамперед скромність та небайдужість свого учня. Жінка розповідає, нещодавно, коли Руслан був на лікуванні, спілкувалася з ним телефоном. Каже, знала, що він повернеться на фронт.
То була віддана людина, і людей любив, і друзів, дуже багато мав друзів. Завжди дуже гарно до мене відносився. Вже роки, як ми закінчили школу, він з радістю зі мною зустрічався, питався, може, вам щось потрібно. Ну, це наша туга, допоки ми будемо жити. Бо це людина з великої літери.
В червні військовому мало б виповнитися 50 років. В нього залишилася мати, дружина та донька. Діана Коржук, Роман Кочержук. Суспільне новини, Івано-Франківщина.